День народження в ю пі джі, а подарунки отримуєш ти. Заправляйся та вигравай до двадцяти двох літрів пального.
Запускали ракети по Сумах, отримали у відповідь. Дрони атакували розташування ще й сто дванадцятої бригади в Російській Федерації. Вона розташовувалася в місті під вельми барвистою, мальовничою, неповторною, але при цьому незамисловатому, а, такому, а, з назвою в такому місті. Зараз будемо з вами це й говорити. На озброєнні сто дванадцятої гвардійської ракетної бригади перебувають, чи то пак перебували вже оперативно-тактичні ракетні комплекси «Іскандер-М». В середу, шістнадцятого квітня, у населеному пункті Шуя Іванівської області ер еф прогриміли вибухи. І, очевидно, як жартуємо ми в редакції, місцеві жителі, коли скаржилися на атаку дронів, підіймали свої безглузді голови догори і думали, якого ж, якого ж Шуя чи то дрона на нас летить. А відповідь на поверхні, бо не треба було з цієї Шуї запускати ті ракети, які вбили українців у Сумах. Як пише телеграм-канал Астра, під обстрілом перебуває отаким запальним, гарячим. Бачимо теж вельми барвисто здіймаються ці клуби диму в небо російське і перебуває під обстрілом територія сто дванадцятої гвардійської ракетної бригади. Це військова частина нуль три триста тридцять три, яка в неділю атакувала ракетами місто Суми. Згідно з відкритими даними, бригада дислокується в районі Південне містечко такого собі міста Шуя на території Російської Федерації. Можна її перейменувати на Шуйську Федерацію, теж їм підійде. На озброєнні має оперативно-тактичні ракетні комплекси «Іскандер-М», ось ця бригадка. Чи то після таких прильотів, напевно, що мало. Дивіться, прямо в цель, все як люблять мешканці Шуї та терористичної Російської Федерації. Головне управління розвідки України повідомляло, що саме сто дванадцята ракетна бригада вдарила по Сумах двома балістичними ракетами типу «Іскандер-М» ка ен двадцять три. Це, нагадаю, північно-корейський аналог, якими ка ен де ер продовжує, і не тільки ними, повністю спонсорувати а, і озброєнням, і живою силою, а, продовжувати давати Путіну все необхідне для ведення його кривавої війни проти нас. Ця вісь зла, вона працює, але по ній і по Шуї летять дрони. п'ятнадцятого квітня, також нагадаю, Генштаб зе ес у заявив про удар по дислокації іншої, також задіяної в обстрілі Сум чотириста сорок восьмої ракетної бригади в Курській області. Було й непереливки. Це ще одна ракетна бригада, яка обстріляла Суми тринадцятого квітня. Сили оборони України завдали напередодні удару по розташуванню військової частини чотириста сорок восьмої ракетної бригади зе ес ер еф у Курській області. Вночі напередодні силами оборони України було уражено теж військову частину тридцять п'ять п'ятсот тридцять п'ять, якісь трійки нещасливі цифри для росіян, тобто пе пе де чотириста сорок восьмої ракетної бригади в селі Клюква клюкнулось на Курщині. Про це повідомляв і наш колега, журналіст Андрій Цаплієнко. А в зет-каналах з'являлося підтвердження удару по пункту Часової дислокації цієї ракетної бригади в Курській області, яка зі сто дванадцятої, чотириста сорок восьма, геноцидники, вбивці, воєнні злочинці, знаємо номери, знаємо місця базувань, розташування, а ще кожного в обличчя. Ви навіть не переживайте, а точніше хвилюйтеся якраз таки якомога більше через це, бо до всіх дістане, по всіх прилетить, по кому не зачепить прильотами Божої волі та кари, то по тому, звісно, відпрацюють наші спецслужби потім. Вам ніде і ніколи, ні тим, хто віддає злочинні накази імені Путіна вбивати українців, ні тим, хто їх реалізовує, не буде спокою ніде, ні при ваших жонушках і ем, дітях, щоб не сказати інакше, як воно називається, те, що народжується в Росії, і під час пробіжки, і під час святкових ваших заливань своїх обличчя, чи принаймні те, що на них схоже, ні під час якогось відпочинку, в жодному, в жодному метрі квадратної цієї землі, не то що терористичної своєї федерації, ви не сховаєтеся. Всі ті, хто дванадцятий рік поспіль не дає нам жити і вбиває нас. І вони ось буквально знову перед очима ці представники вже політичного командування Росії, ну, які є і представниками військово-політичного, бо ця країна заточена на війну, вона живе на війну, війну проти нас.